Вітаю вас, дорога церква. Вітаю матерів з сьогоднішнім днем. Хай вас Бог благословить. Це, що ви робите, це велика і тяжка праця. Хай Бог вас благословить і дасть вам все необхідне в вашому такому служінні, бути мамою, бути матір'ю. Сьогодні я разом із вами хотів би роздумувати над післанням апостола Павла до Коринтян. Це одинадцятий розділ. І всіма знайоме нам місце. Ми кожного місяця практично про це роздумуємо, читаємо це. І прошлу неділю, минулу неділю ми звершали причастя, ломлення хліба і вина, то ми роздумували про причастя, ми роздумували про тіло, про кров Ісуса Христа. І я сидів, роздумував також про це і записував деякі думки, і хотів би разом із вами ділитися цими думками. Але хотів би почати свою проповідь із одного вірша, це Приповістей, перший розділ, сьомий вірш. Страх Господній – початок премудрості, нерозумний погорджують мудрістю та наповчанням. Кожен із нас в нашому житті ми хочемо бути мудрою людиною, правда? Ми хочемо мати знання, ми хочемо мати мудрість. І що ми робимо? Що нам потрібно зробити, щоб отримати мудрість? Що нам потрібно закінчити в нашому житті, який освітній заклад, щоб добути цю мудрість? Чи нам потрібно сьогодні закінчити школу? Чи нам сьогодні потрібно закінчити Волинський національний університет? Або Київський національний університет? Або, можливо, поїхати десь до Га-, до Гарварду? Де ми сьогодні мож-, можемо взяти мудрість? Але чи ми отримаємо мудрість в тих освітніх закладах? Що Біблія говорить? Біблія говорить, що початок премудрості є страх Божий. Страх Божий – це коли ми поважаємо і шануємо Господа Бога і не порушуємо Його заповідей, а стараємося них виконувати. Це початок премудрості. Коли ми дивимося на будинок, будинок він має фундамент. Коли ми дивимося на автомобіль, автомобіль має платформу. Коли ми дивимося на дерево, дерево має свій корінь. Ось початок мудрості, вона має фундамент. І цей фундамент, він побудований на шані, повазі до Господа Бога.
Повазі до Його заповідей, виконання Його заповідей – це є початок премудрості. І Біблія говорить, що мудрий бачить лихе і ховається, а безумний йдуть і караються. У мудрого є очі, він бачить. Він бачить, а безумний він не бачить. Він йде і карається. Мудра людина вміє відрізняти правильне від неправильного, благодатне від шкідливого, корисне від марного, зробити правильний вибір. Мудра людина вміє відрізняти, тому що вона бачить. Тепер давайте перейдемо до нашого основного тексту Післання апостола Павла до Коринтян, перше Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять сьомого і двадцять, і по тридцять другий вірш я буду читати цей уривок. Тому-то, хто їсть хліб цей чи питиме чашу Господню, негідно буде винний супроти тіла та крові Господнього. Нехай же людина випробовує себе, нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі себе, бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Цей уривочок, цей текст, він говорить про суди. Коли ми читаємо цей текст, ми бачимо, що цей текст, він є з умовою. Коли ми говоримо про Бога, про Його заповіді, коли ми говоримо про завіт Бога, то ми також маємо певні умови. І двадцять сьомий вірш, він говорить про те, що коли людина приймає цей хліб або чашу, п'є недостойно, вона є, собі виносить вирок і засудження. Проти кого вона виносить цей вирок? Один із судів, коли ми говоримо, це один із тих судів, коли ми саме себе осуджуємо, коли ми саме себе аналізуємо, коли ми саме себе перевіряємо, це найблагородніший суд в нашому житті.
Коли ми провіряємо своє життя, коли ми дивимося на своє життя, коли ми аналізуємо і справляємо своє життя, це один із самих добрих судів, коли ми осуджуємо самих себе, тому що цей суд є для нас на благо. Коли ми говоримо про один із аспектів, це тіло Христова Церква, це ми разом із вами. Коли ми недостойно приймаємо хліб і вино, то апостол каже, що ви негідно це робите. Що ви негідно, що ви засуджуєте себе. Але коли людина сама ісправляє себе, то вона має шанс на тебе, щоб приймати достойно чашу і вино. І в Матвія записані такі слова. Тому, коли принесеш ти до жертвенника свого дара тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертвенником, піди, примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся, принось свого дара. Про що це говорить? Це говорить, коли людина сама осуджує, коли людина себе аналізує і бачить своє життя, і вона бачить, що вона прийшла в місце святе і бачить свої помилки. І Біблія говорить, що ти повинен спочатку піти примиритися, навести лад в своєму житті, а тоді приносити дар в своєму житті. Цей суд, коли ми судимо, це є благословіння. Другий, другий суд, коли ми, ми приймаємо, це осуд із сторони. І це, це також є благословіння для нас, тому що буває так в нашому житті, що ми не можемо інколи побачити своїх помилок. І осуд, який ми приймаємо зі сторони, нам допомагає жити і перебувати в світлі Господа Ісуса Христа. Коли ж ми, говорить апостол Павло, нехай же людина випробовує себе так, нехай же хліб їсть і з чаші хай п'є, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, багато хто заснули, бо коли б ми самі судили себе, то б засуджені не були, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджені за світом. Ми бачимо, що ми в цьому, в цьому уривку післання апостола Павла, ми, апостол Павло, він звертає увагу про те, щоб ми акцентували своє життя на свій власний суд і на свій власний роздум в своєму житті. Щоб ми могли не бути засудженими іншими людьми, щоб ми могли саме в першу чергу роздумувати про своє життя, щоб ми могли достойним бути учасниками трапези Господньої.
Коли ми читаємо історію про Йосипа, коли брати його продали в рабство, і пан побачив, що Йосип, він був порядною людиною, він був богобійний. І побачив пан, що він Бог з ним. І пан йому доручив управляти його домом. І настав час в його житті, коли жінка пана цього, вона його спокушувала, вона його просила, щоб він пішов і ляг з нею. І Біблія говорить, що Йосип каже, я не зроблю зла проти свого пана, тому що я боюся Бога. Він говорить про те, що ці горизонтальні відносини, які ми будуємо з людьми, каже, я не порушу цих горизонтальних відносин із своїм паном, тому що я зроблю велике зло. І друге про те, що він говорить, про те, що я боюся Господа Бога. Я боюся Господа Бога робити це зло. Чому? Чому він так говорить? Тому що він був мудрою людиною. У нього були очі, він бачив, що жінка, яка його соблазняла, вела до ліжка, вона його могла повести до рабства. І він, дивлячись на те положення, він дає оцінку своєму, своєму, своєму такому викликові. Він каже, я не буду робити зла проти пана. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Коли ми саме себе не судимо, ми приймаємо суд, зовнішній суд від тіла, від церкви. І ми читаємо про цей механізм, який благословіння є для нас. Це вісімнадцятий розділ Матвія записані слова. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, йди йому вкажи поміж тобою та ним самим, як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка справедливість устам твоїх чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві. Коли ж не послухає і церкві, хай буде тобі як поган і митник. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде і на небі. Що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі.
Ми бачимо, коли ми саме не бачимо свого життя, то ми приймаємо осуд із сторони. Коли автор пише, коли брат прогрішається, то іди йому скажи. Коли він не слухає, збери двох-трьох. А коли він і тих не слухає, то скажи церкві. А коли він церкви не слухає, то хай він буде вилучений з-поміж вас. Апостол Павло говорить про те, що з такою людиною навіть не їжте, не спілкуйтеся. Тому що людина ця не бачить і не хоче, вона любить гріх. І вона не хоче приймати цього суда, зовнішнього суда від інших людей. Я хотів би сказати, що суд, який ми самі себе судимо, це саме найкращий суд в нашому житті. Бо ніхто не знає наших відносин між Богом і нами. Ніхто не знає. І є можливість так, щоб розкаятись перед Богом і бути чистим перед Богом. Це найкращий суд, коли ми судимо самих себе. Другий суд, коли судять нас зовнішньо, це також є благословіння. Це також, коли ми маємо спільноту, коли нам хтось каже на прогріхи наші, ми повинні звертати увагу. Це для нас буде благословіння, щоб ми ходили в світлі перед Богом. Історія про Давида, всі ми знаємо історію його. Він був чоловік по серцю Божому. Він любив Бога, він був премудрим чоловіком. Але сталося в його житті, коли він зробив, він переспав з не своєю жінкою. Він зробив перелюб в житті. Але ж прийшов час, коли з ким він переспав, ця жінка, вона прийшла йому сказала, що вона вагітна від нього. І казалось би, що все якби нормально, все якби добре. Урія приходить, чоловік тої дружини, і Давид його направляє, цього воїна, щоб він йшов до своєї дружини, з якою він зчинив перелюб, щоб він пішов до своєї дружини і відпочив. А Урія, який був на передовій, він прийшов, каже, я не піду до своєї жінки, там мої брати на передовій, я не піду до неї, тому що там є битва, а я буду в домі своєму. І він не захотів йти. І Давид робить так, що посилає цього воїна наперед, щоб його там убили, і його там вбивають. Казалось би, все, вже все вирішено в їхньому житті, ось вони разом вже живуть, ось народжується дитинка. І приходить, приходить пророк Натан через декілька місяців і говорить одну історію. А Давид каже, вбити його, він не повинен бути живий.
А Натан каже, це ти. І він розкаюється в своєму житті. Давид не міг в своєму житті побачити цей перший осуд. Коли він подивився на цю жінку, коли він був на даху, в нього повинно було спрацювати як людини по серцю Божому, що це не можна це робити, що не можна сягати на іншу дружину, що не можна дивитися в ту сторону, тому що приведе це до біди. І цей суд його не спрацював в нього в житті. І це пішло гріх за гріхом. І Бог проявляє йому милість, посилає йому пророка. Це зовнішній суд, і він посилає і говорить йому історію. І Давид, він за цим зовнішнім судом, він приходить до Бога і кається перед Богом. І Бог йому дає можливість і розкаяння, він навертається до Господа Бога. Є ще, є ще третій суд, про який говорить Біблія. Це суд, коли ми зустрічаємося з Господом Богом. Але вірний той, хто любить Господа, Євангеліє від Івана пише: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя». Хотів би сказати, що перший суд нашої інстанції – це є благословіння, другий також є благословіння. Третій суд, коли ми, якщо ми не примирилися з Господом Богом, це самий найтяжкий суд в нашому житті, де ми нічого не можемо змінити, тому що там буде вирок для кожного з нас. Поки ще ми є на цій землі, саме найкраще, коли ми саме себе випробовуємо і дивимося і судимо. Хай Бог благословить нас, щоб ми роздумали про це і пам'ятали. Амінь.